В ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Україні сталася Чорнобильська катастрофа, спричинена двома тепловими вибухами і подальшим руйнуванням четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції. Катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики, як за кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків людей, так і за економічним збитком. Внаслідок вибуху реактор було повністю зруйновано, і в довкілля було викинуто велику кількість радіоактивних речовин. Хмара від аварії пройшла над європейською частиною бувшого ес ер ес ер, більшою частиною Європи, східною частиною США. Близько двохсот тисяч осіб було евакуйовано із зон забруднення. В Білгороді-Дністровському біля пам'ятного знаку щороку відбувається меморіальний захід.
Минуло вже тридцять сім років від чорної мітки під назвою Чорнобиль. Світ потроху почав почуватися у відносній ядерній безпеці.
Після хвилини мовчання присутні поклали квіти до пам'ятного знаку. Спогади про Чорнобиль, як птахи, повертаються до нас навесні, коли все розквітає, коли природа пробуджується після зимової сплячки. І ми, як наступне покоління, завжди будемо пам'ятати, як наші співвітчизники віддавали свій борг державі ціною власного здоров'я та життя, долаючи звичайний, знайомий всім людський страх. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.